Ось така штука ISU-122. Написано, що від снаряду цієї самоходки повністю лопалася броня. Справді, розміри цієї штуковини вражають. Покажу вам зараз її з цього боку. Велика така, справді. Ну і ось іще бачимо такі, мабуть, мотор. Ну і ще ось такі у музеї бронетанкових військ танки, самохідні установочки. Все це техніка часів Першої і Другої, ну це, мабуть, уже Другої світової війни. Навряд чи таке було першої. Ну і ще цей ISU-122. І ось дивіться, ось його пушка, така здоровенна.